Чиновники, які за рішенням суду мали би відправитись за грати, натомість відправились до суду апеляційного оскаржувати вирок. Стверджують, що їх чи то спровокували на хабар, чи то підставили, причому у прямій змові з правоохоронцями. Нагадаємо, Луцький міськрайонний суд виніс обвинувальний вирок у справі двох працівників Державної екологічної інспекції у Волинській області. Затримання посадовців свого часу було справжнім кіном просто у центрі міста, з міченими купюрами, облавою та кайданками. За даними прокуратури, службовці нібито з власної ініціативи запропонували місцевому підприємству, товариству з обмеженою відповідальністю «Віо Ойл» за тисячу доларів хабаря вирішити питання з багатотисячним штрафом, зменшивши його розмір з чотирьохсот двадцяти тисяч до десяти, тобто більше, аніж у сорок разів. Серед ключових доказів – записи розмов.
двадцять третього грудня двадцятого року. В ході м, цієї зустрічі розмова Фрасолюк. Ага, то нова претензія на десять тисяч, так як ми. Поліщук відповідає так, Тарасюк відповідає так. Ваша честь, на момент вже другої зустрічі з цієї розмови ми бачимо, що Фрасолюк знав суму нової претензії, що вона буде десять тисяч. Це підтверджує показання Фрасолюка про те, що Поліщук йому телефонував дванадцятого числа і про-, повідомив про можливість зменшення цієї суми. Е, грудня двадцятого року розмова. Фрасолюк. Так, ще по оплаті. Як, по факту чи наперед? Кажіть як. Поліщук. То ви, як ми говорили, як там це во? Тарасюк. Нам без різниці, ми те, що сказали, зробимо. Далі. Давайте тако, ви готуєте претензію, так, там це. Дзвоните мені, я під'їжджаю, і ми з вами закриваємо питання. Поліщук, все хорошо. Фрасолюк, я забираю претензію і вам даю денежку. Поліщук, все, е, Тарасюк, окей.
За результатами таких незаконних переговорів надміру ініціативні чиновники пан Тарасюк та пан Поліщук отримали по п'ять років за ґратами з конфіскацією майна. Рішенням суду не залишився задоволеним ніхто. І в апеляцію пішли гуртом і адвокати, і прокурор. Однак у цій справі варто також зупинитись на особі викривача, пану Фрасолюку. Як нам стало відомо, колишній правоохоронець, який неодноразово сам звинувачувався у шахрайстві. Сторона захисту наполягає, що пан Фрасолюк – це професійний викривач, який працює у змові з правоохоронними органами і свідомо провокує та підставляє кришталево чесних чиновників.
Фрасолюк – це колишній працівник правоохоронного органу, який був засуджений і відбував реальне покарання.
Після відбуття цього реального покарання він е, задіяний у великій кількості інших кримінальних проваджень, де він виступає в якості заявника. І Фрасолюк має відношення до Волинського обласного відділення громадської організації Міжнародна поліцейська автомобільна корпорація України. Слово «поліцейська» вже заставляє задуматися.
В чому ж полягає підстава чиновників? Зі слів і обвинуваченого, і його адвоката можна припустити, що пан Фрасолюк ходить кабінетами туди-сюди в пошуках посадовця, який не втерпить, а тоді пропонує йому хабар, попередньо повідомивши про це людей в погонах.
Він е, десятки разів ходив в інспекцію, шукав привід, щоб зустрітися. Так само телефонував до мене, так само телефонував, чи та претензія є ж на аудіозаписах це все.
Моє особисте переконання в тому, що ця людина ходить і свідомо створює е, якісь моменти по е, державних органах, де можливо здійснити провокацію, і тоді вже йде до своїх кураторів правоохоронних органів і каже, отут в мене там якась розмова зав'язалась там, і таким чином е, створюються е, фактично штучні умови для вчинення злочинів.
Поверхневий пошук в інтернеті дає розуміння, що пан Фрасолюк – чоловік, з яким напрочуд часто трапляються корупційні напасті. Він постійно змінює місце роботи, а державні посадовці, та що ж ти вдієш, постійно у нього вимагають хабарі. До прикладу, у дві тисячі двадцять першому році у Фрасолюка хабар вимагав радник директора служби місцевих автомобільних доріг. Пройшло ледь півроку, і пан Фрасолюк знову постраждав від чиновницького свавілля. Гроші вимагав посадовець сектору державного регулювання в сфері енергетики. Новий рік і нова халепа. У дві тисячі двадцять другому році знову у Фрасолюка вимагають гроші. Цього разу заступник начальника управління Держпродспоживслужби. Ба більше, адвокат звертає увагу присутніх. Компанія, яка фігурує у справі «Віо Ойл», також є залежна від правоохоронців, адже нещодавно була звинувачена у незаконній торгівлі паливом.
Фрасолюк е, має залежність від правоохоронних органів, і підприємство те має залежність. Наскільки я розумію, там по цьому підприємству ведеться розслідування те же С Б У, де здійснює оперативний супровід через незаконну торгівлю паливом, без дозволів і ліцензій і так далі. Це оці так звані колонки, які стоять там десь закритими і е, висить оголошення, що продамо дизель дешевше.
Натомість прокурор каже, що сторона захисту в своїх доводах суперечить сама собі.
Позиція сторони захисту. Нас спровокували на вчинення злочину. Е, ви вчиняли злочин? Ні, ми не вчиняли. Ви домовлялись про е, надання і одержання неправомірної вигоди? Не, ні, не домовлялись.
До вчинення злочину якого спровокували?
Заслухавши у судовому засіданні сторону захисту, виникає цілком раціональна вимога ретельніше вивчити усі обставини справи. В той же час претензії до поведінки викривача ніяким чином не нівелюють претензій до чиновників, звинувачених у хабарництві. Тож, поки триває апеляційний розгляд справи, будемо уважно спостерігати за розвитком подій і надалі. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.